Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля заливає з Сашою вдвох. Привезла Колі чоботи, щоб було зручно заходить, рівнять цемент.
Ну так, сьогодні вже заливаємо бетон. Бачите, мішалку поставили всередину, тоді так обливаємо по кругу, тоді нічого змиється. А тоді лопатою розрівняли та і все, щоб відрами не тягати. На низ отакого отражателя ложу з цієї сторони фольга, хай буде. Таким, мабуть, 5 мм йде товщина. Також там сьогодні попросив чоловіка, Толя сусід робить світло всередині, лампочки протягує, ну, до лампочок кабеля. Зараз пройдемо, Саня поки замішає. Бо знаєте, я бачу, якщо я усе так сам-сам, то вже сніжок буде на голову падати. Поки сам-сам буде. <laughs> Пішли глянемо, що тут, як справи. О, кабеля валяються, значить все добре. Гофра. Бачите, яка буде цивілізація у нас. Ну так, чотири лампочки з цієї сторони, де жолоб. Зараз тут Толян заділає, отак, бачите. Електрик з дипломом, то вам не жарти, це не я, що там. Бухта-барахта, правда, Толян? Бо знаєте, зараз день трохи коротший, то вечором приїжджаю, фонариком все свічу. То якось воно так не дуже, а так треба, щоб було б світло.
Можна туди, Коля, прийти?
Ну так, да, проходь.
Світло буде, тоді пройде.
Буде як на Новий рік вже чотири лампочки виходить. Добре, будемо йти, бо там зараз Саня буде сваритися на нас, що ми довго ходимо.
Голос.
Ну. Люблю, коли такий рух, знаєте.
А цемент, Коля, йде нормально? Мішку наскладав.
Цемент іде. Треба буде ще пару ходок робити, бо, знаєте, як зараз купляти, то так виходить, що багато. А коли потрошку, по яких мішків 20, то тоді менше де виходить. Трошки Сані допомагати. Нічого, вода тут теж треба.
Корови так гарно пасуться. Вітру немає, такий день тихий.
Могло б колону завалити, да?
Бачиш, я казав, тебе чобіт нема. <laughs> Коля. На всі випадки, і для стройки, і для хліва, і по господарству.
Я замазав.
Вже замазав.
Нема там катафота?
Нема.
Куда? Куда? Зараз трохи відгорну, то там блок.
Будеш спать? Потім воно випливе може зараз.
Шинки?
Ну.
Мало бетону хватить.
Щоб могло бомбити.
Коля, захвачує нормально.
А що?
Прийнять цю штучку? Ні.
А, те
Ну.
Ще, можливо, якісь півгодинки залємо. От уже якби уровень, просто воно не заглажене. Ще осталася оця частина. Ну, але все добре співаємо. Толя з'їздив, цементу привіз. Будемо продовжувати. Якщо все добре, то у нас сьогодні буде така невеличка квіточка одного етапу. А от уже заглажено, вже все повністю готово. І тут, бачите, зараз така виходить плівка там, де на бетоні, де трохи вода повідступала. Покажу весь ото. А, і там теж видно. Воно таке, якби така плівка, як то де соляра попала. От оце якась така вода тут трохи не дуже вона виходить. То, що в бичків, коли постоїть трохи довше вода, то зверху така, ну, така плівочка масляна, чи як вона називається, кольорова. Можливо, на камеру не буде видно.
Якби то солярка чи.
От. О, водичка перебігає, зараз перевіримо, чи жолоб уровень залитий. Отак. От і все, будемо продовжувати. Давай я. Мене чоботи більші. Я трохи мішнеться ще. Зараз, зараз. Щоб був саме смак. Оце воно. Де моя лопатка? Ось тут. Ну так його візуально трохи лопатою, а тоді гладілкою. То і все. Тут така будова, що можна було б і так поставити, але неудобно буде чистити. Якось так. Отакий, знаєте, у нас сьогодні рух виходить так після обіду. Отак, а тут же мастерком. Воду. Зараз ще наберемо сюди і цю балію. Ще тут трошки.
Бетон вже переночував, потрошку застигає. Зараз, знаєте, така погода якраз для його добра, що і приморозків вночі немає, і вологість така. То він, ну, так помаленьку, так краще буде міцніший. Тут якраз добре бички стоять, то будуть трохи його туптать. То має бути міцний, як скеля. Та й цей непоганий. Тоді трохи були приморозки, то я його накривав на ніч. То має бути все добре. Сьогодні, завтра неділя. Сьогодні також такий на будівництві перерив зробимо. Після неділі приїде щебінь, бо немає вже. І ще залємо цього коридора такого. Тут опалубки немає нічого, ці дошки познімаю, це розрівняю, зроблю уклон у ту сторону. Можливо, в майбутньому треба буде, щоб закопати якогось кадоба там якось при в'їзді, чи, можливо, з якоїсь сторони, що не мішав би заїжджати, якщо буде така жижа. Отут ступенька вийде десь сама більша така сантиметрів 25 буде. Ну, а там десь, можливо, сантиметрів 10. Його, знаєте, щоб затерти, було б непогано, але тут нічого. І так більш-менш. Трохи загладили та і все. То сьогодні чисто ходимо, вже наблюдаємо, то ще бичкам сьогодні завезу комбікорму намелю, намішаю. І будемо чекати неділі. Тоді тут також, якби є можливість, щоб ковш вміщається, проїхати ковшом. Я думав, хто знає, або робити десь отут, якби такого бортика приблизно, ну якби щоб тут був би один уровень, і щоб вийшов би такий бортик. Ну так буде йти отак і отак. Або зробити отут такого отбойника біля цієї стіни, можливо, сантиметрів 15 ширини і сантиметрів 20 чи 30 висоти, щоб можна було б забирати дні, щоб стіну не поламати. Бо ці блоки вони такі слабуваті, якось раніше там у нас такий пересінок є, ну забор. Змурував я його з 12 такого оцевних, то привіз дрова, кинув, то вони якби кришаться. Два блоки зробив дирочки, такі як миші погризли. То там зробимо таку бетонну страховочку, то і все. Якось так. Йдемо до бичків заглянемо. Учора пізно вечором закінчили, то вже і мішки так поставляли і все його. У бичків там я заглянув, то вже немає їх нічого, ні сіна поїсти, ні комбікорму. У їх сьогодні такий виходить розгрузочний день. Вже одні обіди. Сіно таке не дуже якісне, то таке, що остається, то я його під ноги перекидаю їм, та й все. Толя світло зробив. Зараз включу вже.
Опа. Якось так, знаєте, <laughs> аж уютніше стало, коли вже світло є. Чотири лампочки. Але знаєте, я думаю, якось буде більше такого світла вечором, коли приїжджать. Ну так, вистачає нормально тут. Газети читати не буду. І Леся також <laughs> не буде читати.
Щось господар обіжає їх сьогодні.
Нічого. Зато сіль є. О, це туди їм зараз покидаю. Вже вони його прибрали по максимуму. Тут у мене рабрина на другий поверх, ну, на горище, на вишки, як ми кажемо. Така не дуже удобна. Бо тоді, знаєте, я язиком так робив, робив, щоб гарніше зробити не просто таку рабринку, а думав взяти отакі дощинки на боки і такі ступеньки так само, щоб були з 15-ки.
А де рабрина?
А зараз трохи вона така
Знімай.
не дуже комфортна. Все, давайте я погнав. О, Коля як молодий хлоп стрибає. Зараз кинемо сіна трохи їм. Але тут його небагато, знаєте, того, що я і планував, що вишки перероблять. То багато його не закидали ще, які, можливо, тиждень. Ще така люцерна стара. Хай перебирають. Та вони солому перебирають також, ту, що кидаю під ноги їм. Ще разок. Опа.
Зимою зробиш.
Бачите, як швидко. Зимою кажеш, Лесь? Зимою я візьму відпустку собі.
Потопалки. Нічого. Вони молоді, зуби є, то нехай гризуть. Що ти, малий? Зараз зайшли на їхню територію, то від сіна повідходили вони. Дивляться, кого там на роги взять. Що ти, рабчик? Ти один з перших також. На тебе вже писали, що на пельмені першого. Нічого, добудуємо хліва, тоді зразу їх бистренько на приїзд, вони вже такі трохи, трохи більші. Та і все. Отой самий маленький. Отой такий. Заходь сюди, ще цих покажи. У того малого, бачите, зверху так за рогами, у сторону тулуба на шиї така, ну, якась така гулька, нарость. Бо там казали, що глянули, чи вона не мішає жувати нічого, то. Ну нічого, але він якийсь такий трохи просто маловатий. Хай собі мешкає і все.
Щось не любить нас.
Ну, не можу поняти. Це Сімпсон, мабуть. Сімпсон. І отой кабачок білоголовий, ми його раніше лисий називали, то такий трохи погарнішав. От ходь, дай ну, пройти. Дикуни, мало часу їм приділяємо. І з тої сторони попорались, і все. Бички трохи проголодались. У комбікорм зараз намелюю їм це відро ячменю, відро жита, відро пшениці і два відра овса. Воно по кілограмах виходить майже однаково, можливо, трошки більше овса, просто що він легший. І тоді через ваги цього намеленого беру 17 кг, кілограм соєвої макухи це 18 і 2 кг соняшникової. І 400 грам преміксу. Зараз використовую шинкон. Пробував раніше трохи другого виробника, покормив, можливо, місяць, то щось якби так не дуже, то користуємось далі. Ну що ви, збочинці, шинконом. І тоді, знаєте, дуже сподобалось, коли був горох. Зараз там також ще є горох, але на насіння хочу його попробувати пересіяти, якось щоб був би. А тоді додавав це 10% гороху, ну, перемеленого гороху, його старатися так подробніше перемолоть, щоб був би такий аж пилок, мучка, як його називають. І 5% соняшникової макухи, то дуже якби гарно росли. То цього року ми сіяли пів гектара гороху, на той рік плануємо гектар уже більше, щоб трохи менш докуплювати Оцих білків, так сказати.
Я щось так не думала, що всі разом приступлять до сіна. Ну, як Коля каже, сьогодні в їх розгрузочний день, вже вони так корито геть підчистили з-під комбікорму. Ну нічого, зараз Коля вам і там понамелює, підготовить. Буде запас на днів два, бо так нас не виходить, щоб було на тиждень.
То я не бачу, що вони так всі разом.
Ти теж не бачив? Ну, бо завжди був комбікорм, то так хто біля сіна.
Зараз до мене сюди.
До тебе як ти зайдеш. Це вони після того, як ти їх ловив тут, то вони щось так і не дуже так і люблять, щоб ти заходив.
Побачив ця гулька.
Попогонив ти їх тоді. То таке не гулка, то таке як вушко, такий пушок, я вже приглядалась. Така, може, яка нарость, така маленька. Але воно таке пушисте. Це такий самий менший наш.
А той, що це в батьків був цей.
Це той, що був у батьків, і біляш, що в нас удома, і ще третій. А це не цей, що йде?
Оцей, що йде, да.
Да. Два самих старших то їдять, то можеш вже ходити. Будемо вже збиратися додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!